Шлях досконалості. Розділ тридцять сьомий. Мова йде про піднесеність Господньої молитви і про те, скільки втіхи можемо в ній знайти. Маємо піднести Господові щиру подяку за високу досконалість цієї євангельської молитви. Вона свідчить про божественну мудрість Учителя, який нас її навчив. Кожна з нас, доньки, може вважати її буцім для себе складеною. Щоразу чудуюся, усвідомлюючи, що в цих небагатьох словах міститься опис цілого споглядання і досконалості. Здається, що й потреби не маємо у якихось інших книжках. І справді, Господь навчає нас тут усьому від початку до кінця. Від початкових стадій молитви до високого споглядання, до мисленої молитви, до молитви супокою і злуки. Так що, якби я вміла належним чином усе це тлумачити, то можна було б на цій основі написати чималу книгу про молитву. Тут же Господь, як ви вже бачили, починає навчати нас про наслідки, до яких призводить молитва. Я замислювалася над тим, чому він не пояснив нам докладніше усі ті вельми піднесені й не надто ясні речі, щоб ми добре їх зрозуміли. Отож мені здається, що позаяк ця молитва має бути спільною для всіх, Господь зумисне подав її у такій ото загальній формі, аби кожен знайшов у ній те, що йому потрібно. І, пристосовуючи її до своїх потреб, черпав утіху для своєї душі. Адже особи схильні до споглядання і цілковито віддані Богові, просять у цій молитві про ласки небесні, що їх завдяки Божій доброті можуть отримати на землі. Ті ж, які зостаються у світі і живуть відповідно до свого стану, що похвально, просять кожен за своїми потребами, про хліб та інші речі, необхідні для життя та утримання родини. І таке прохання є з усіх поглядів справедливе і святе.
Проте і ті, й інші мають пам'ятати, що дві згадані в цій молитві речі стосуються всіх. Мова про обов'язок підпорядковувати нашу волю волі Божій і обов'язок прощати іншим. Однак, як я вже казала, у способі виконання цих обов'язків можуть бути різні ступені. Досконалі підпорядковуватимуть свою волю досконало. Так само й прощатимуть із описаною вище досконалістю. Ми, сестри, робитимемо те, що нам до снаги, а Господь усе прийме. Виглядає на те, що Він від нашого імені укладає зі своїм предвічним Отцем певну угоду, мовлячи: «Зроби для них, Отче, те, про що прошу, а вони, мої браття, зроблять те, чого від них зажадаєш». Можемо бути певні, що свою частину угоди він виконає. Щодо цього немає жодного сумніву. О, як же добре і щедро він платить! За те, що один єдиний раз промовимо цю молитву, якщо лишень побачить, що промовляємо її від щирого серця і рішуче налаштовані виконувати те, що обіцяємо. Відразу ж збагатить нас своїми скарбами. Понад усе любить, коли ми з ним щирі. Якщо приступаємо до нього з чистими думками і правдивим серцем, то завше дасть нам більше, ніж просимо. Нашому доброму учителю все це чудово відомо. Знає, що ті, хто щиро просить, отримають від Отця такі щедрі ласки, що сягнуть неабияких висот. Особи ж досконалі чи ті, що вже перебувають недалеко від досконалості, не бояться нічого, та й боятися не повинні, бо, як то кажуть, вкинули світ собі під ноги. Господь світу вдоволений ними, і вони мають підстави для великих сподівань, відчуваючи у собі подиву гідні наслідки тих ласк, якими він їх осипає. Поглинути цією втіхою вони не хочуть навіть згадувати про те, що ще перебувають у цьому світі і мають чимало ворогів. О предвічна мудросте! О добрий наш учителю! Яке ж то щастя, доньки, мати такого мудрого і проникливого учителя, здатного передбачати всі небезпеки, які на нас чигатимуть.
То найбільше добро на землі для відданої Богові душі, бо від нього залежить уся її безпека. Вагомість цього добра важко перебільшити. Отож Господь, бачачи, що нам треба отямитися і пригадати, що маємо ворогів, і що дуже небезпечно виявляти необачність у цьому відношенні, а також усвідомлюючи, що ми потребуємо більше допомоги від предвічного Отця, бо якщо упадемо, то з висоти, і прагнучи, щоб ми не наробили помилок і пізнали себе, підносить прохання, яке допоки перебуваємо у вигнанні на землі для нас найважливіше. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.